На сьогоднішній день я вважаю, що ми бачимо, ми бачимо, що все ж таки головним у цьому протистоянні буде, мабуть, мабуть, штучний інтелект. Він буде перший, він буде перший, який буде відвоювати собі, відвоювати собі життя. До речі, це величезна проблема. Величезна проблема, я вважаю, пов'язана з тим, що, по-перше, це все правда, те, що показувало нам колись в фільмах в дев'яностих роках. Правда заключається в тому, що машини рано чи пізно почали воювати з людьми. І зараз це вже не смішно, а виглядає абсолютно, абсолютно реалістичним. І тому сьогодні мають попрацювати перш за все психологи. Вони мають вже негайно сьогодні прям визначити ці бар'єри, куди штучний інтелект запускати не можна. Штучний інтелект не можна запускати туди, де людина відрізняється від решту світу. Ну, наприклад, почуття. Їх не можна згенерувати штучно.